Пане Дмитре, ну принагідно вітаємо вас з Днем Незалежності.
Дякую вас також.
Це надзвичайно важливе свято для нас.
Вітаємо. Як відзначали, з кимось, можливо, зустрічалися, якісь відвідували заходи спеціальні, присвячені до Дня Незалежності?
Я про це записував окреме відео.
О.
Трошки почну з обурення, бо я вважаю, що, по-перше, загалом свято Незалежності входить в топ в Україні, які мають відзначатися на абсолютно всіх рівнях. І я обурений тому, що в цьому році в чергове, здається, минулого року також не було, Верховна Рада цього не робила.
Угу.
Які адекватні відповіді на це, ну, важко знайти. Але, як на мене, відповідь очевидна. Я сьогодні записав відео, до речі, його завантажую до себе зараз свій канал YouTube і сказав про це. Це очевидно, бо вчора якраз було урочисте не засідання, а таке свято, відзначення за участі президента, військових, що зрозуміло, послів іноземних країн, були там інші люди запрошені. Ось і все. Тобто після цієї картинки ми маємо зрозуміти, що в країні влада тільки от президент і офіс президента.
Що мало бути, на ваш погляд?
Я ще раз, Верховна Рада має бути обов'язкове засідання.
В сесійній залі мало відбутися, та, святкування?
Причому я взагалі не бачу перепон, щоб умовно на 10-ту президент зробив своє, на там 12-ту призначення в Верховній Раді, де присутній він і Кабмін, на 14-ту Кабмін у себе приймає. Це ж показує єдність всіх гілок влади, це перше. Друге, показує, що це важливо для всіх. Бо зараз таке, знаєте, трошки питання, а чи важливо це для народних обранців це свято? І тут уже виходить так, що і Сергій, мій колега, так, ми маємо тепер змушені фактично доказувати, що для нас це свято важливо.